Гайси, всім привет! Що таке покора авторитету і для чого вона взагалі є? <clears throat> Значить, коротко кажучи, покора авторитету – це стан людини, в якому вона буде підкорятися для людини, яка в неї в авторитеті. Коли людина може бути в авторитеті? Людина в авторитеті може бути тоді, коли вона щось зробила, що вразило її ближніх. Наприклад, ти футболіст, в тебе є команда, команда на полі складається, крім тебе, ще з 10 чоловік. І всі вони бігають, працюють, займаються. Да? І ти прийшов в ту команду саме на першу гру. От ти будеш виступати в основному складі першу гру. І от ту першу гру ти забиваєш 3 м'ячі. Ти робиш 3 м'ячі, 3 забитих м'ячі. І в тих людей, які старші тебе, тих людей, які на рівні з тобою, виникає одне. Вони в захваті від тебе, і вони, ти для них стаєш авторитетом. І от книжка «Покора авторитету» від Стенлі Мілгрема це дуже чітко описує. Правда, за основу вони взяли не футбольний матч і не відносини в колективі, а за основу вони взяли нацистську Німеччину і поставили таке просте питання. Чому офіцери і солдати нацистської армії виконували злочинні накази? Наприклад, вбивство людей в газових камерах. Вони ж чітко знали, що вони роблять. Або скидання авіабомб на мирні міста. Вони також чітко знали, що вони роблять. І от той момент для дослідників було цікаво визначити. Значить, цю книжку написав Стенлі Мілгрем. І ця книжка дуже популярна в світі. І є такий фільм, який називається «Експериментатор». От фільм знятий по цій книжці. Чому я раджу вам прочитати цю книжку? Дуже просто, панове. В цій книжці описується те, як ви можете підкорити людей, а верніше їхню свідомість. Тому що <clears throat> перед тим, як віддавати злочинний наказ, чи взагалі перед тим, як віддавати наказ, повинно бути два ключових пункти, два ключових моменти. Перший.
Ви повинні мати відповідну посаду. Чому це важливо? Наприклад, ви школяр, приходите до директора школи і кажете: я тобі наказую, ти зараз йдеш на урок. Директор посміється, погладить тебе по головці, каже: да, Стьопа, вали на свій урок, бо завтра покличу маму і будеш ти получати по жопі. Тому посада в нашому суспільстві, в нашій системі координат, в нашому світогляді, в нашому устрої соціальному, да, є таке розуміння, як посада. І от ця посада тобі дуже часто дає великий вплив. Вплив безпосередньо на своїх підлеглих. І друга складова. Навіть коли ти маєш посаду, але не маєш другої складової, ну, це буде тоді твої накази будуть смішні. Це авторитет. Просто авторитет. Авторитет в очах інших. Тобто ти прийдеш і чітко поясниш, що ти хочеш. Ти прийдеш і чітко поставиш задачу. Наприклад, ти власник пилорами, і ти приходиш, кажеш: хлопці, значить, мені сьогодні треба, щоб ви напиляли 10 кубів досок. А твої працівники скажуть: ну, чувак, 10 кубів це за день дуже багато. Ми можемо тільки 8. А ти скажеш: хлопці, дуже важлива ситуація, приїде замовник, там, не знаю, з якогось Бангладеша, і треба 10 кубів. Хлопці, не переживайте, я вам за це діло доплачу, або з мене могорич, або от з кармана достаєш, на тобі плюс по 500 гривень. Ви здійснили фінансову мотивацію і своїм авторитетом, в ту ж чергу, їх попросили залишитись по факту на роботі довше. І вони виконають. Ну і бувають інші випадки, що просто керівник приходить і каже: хлопці, будь ласка, потрібно сьогодні побути довше, будь ласка, зробіть, я перед вами в боргу не залишуся, я вам там чи досок якихось дам, чи ще щось дам. І вони це теж зроблять. Це є авторитет. Тому такий авторитет це є дуже важливо. От, наприклад, в мене сьогодні на каналі AdAstra авторитету перед вами ще нема. Я тільки намагаюся його завоювати, пояснюючи ті чи інші теми, показуючи, як я живу, і піднімаючи ті чи інші якісь питання. Але на іншому каналі я вже маю певний авторитет. Ви його також можете знайти в Ютубі. І там люди вже до мене прислухаються. І куди б я не поїхав в куточки нашої держави, я знайду своїх підписників. Це дуже круто. Тому авторитет – це важливо. Але от спосіб, який написаний ця книжка, а саме дослід. По факту поставлений дослід. Коротко опишу одну із сцен. Суть досліду полягає в тому, що є експериментатор. Експериментатор – це людина, яка ставить експерименти. І є актор. Є актор, якого найняв експериментатор. І є людина, яка прийшла допомогти зробити дослід.
І людина, яка прийшла допомогти зробити дослід, вона стає жертвою. Хоч і для людини спочатку кажуть, що вона є якби, лідер. Від неї все буде залежати. Але по факту вона є жертва, тому що нам потрібно дослідити питання, яке правильно. Чому віддають такі накази? Чому люди цьому підкоряються? І от експериментатор виступає як генерал. Експериментатор сидить і віддає вказівки для жертви. Але жертва в цьому експерименті не та людина, яка актор, а та людина, яка прийшла допомогти провести експеримент. Так є, насправді. Але людина, яка прийшла допомогти, вона є людина взагалі з народу, вона просто прийшла по оголошенню, вона думає, що жертвою є актор. Задача актора – відігравати свою роль. Яку роль? Слухайте далі. Задача якби людини, яка прийшла як лідер, бути як керівник, да, людина, яка прийшла з народу, її задача дуже сильно проста. В неї є перед нею рубільники, кнопочки, да, там. І кожен із рубільничків б'є певним розрядом, починаючи там з 5-10 вольт, да, і продовжуємо збільшувати. І експериментатор, той, хто проводить експеримент, сидить, записує і каже: ви можете бити до тих пір, поки ви не будете вважати, що вже якби досить. Потім починається саме цікаве. Експериментатор раз вдарив током, нічого не почув. Другий раз, вже експериментатор, боже, людина з народу, раз вдарила током, нічого не почула. Другий раз вдарила током, нічого не почула. Третій раз вдарила током, нічого не почула. Наприклад, це там 20 вольт. З іншої ж сторони сидить людина, яка є актор. Для людини, яка натискає клавіші, пояснили, що от там сидить людина, вона в чомусь винувата, і її потрібно бити струмом. І її потрібно бити струмом доти, доки ви не вважатимете, що вже якби все. А потім експериментатор, людина, яка проводить експеримент, каже: ти дійшов до 100 вольт, а актор корчиться вже від болю. Умовно. Но в цей момент експериментатор починає давити своїм авторитетом. Авторитетом експериментатора, людини, яка проводить цей експеримент. І він каже: ти будеш продовжувати. Ти будеш продовжувати. Тому що я ще не записав всі відмітки. Тому що я ще не провів експеримент. І тоді людина або відмовляється продовжувати, або підкоряється. На жаль, 95% люди підкорялися. Каже, окей. Вона вдарила 120 вольт. Актор корчиться від болю. Смертельна межа 200 вольт.
Жертва, верніше, людина, яка натискає на клавіші, каже, я більше не буду. А експериментатор каже, ні, ти будеш, тому що нам потрібно закінчити експеримент. Продовжуй. І людини є знову два вибори. Або підкоритися, або сказати, ні, я не буду цього робити. І 95% кажуть, окей, треба, значить треба. 90, точніше 150 вольт. Актор корчиться від болю. Він стогне від болю, в нього агонія. Людина, яка натискає на клавіші, знову каже, ні, я більш цього не буду робити, ви мене не змусите. Експериментатор продовжує тиснути, каже, ні, ти будеш це робити, тому що мені потрібно закінчити експеримент. І, на жаль, люди йдуть далі. І були навіть такі люди, які заходили за позначку 200 вольт, і коли вони вже нею били, актор мовчав, що означало умовно про його смерть. Про смерть тої людини, яку піддавала тортурам людина, яка прийшла з народу. І таких людей було більшість. І вони це робили під впливом експериментатора, під впливом авторитетної людини. А потім вони виходили, ті, хто дійшли, скажімо так, до кінця, вони виходили в шоці. Вони не розуміли, як це таке може бути. Вони ж прийшли просто на експеримент. А тут їм людину потрібно вбивати. Як так? <laughs> От як так? І потім вони виходять з відчуттям провини, але виконаного обов'язку. Тому що їм наказав експериментатор. В цій книжці описано безліч таких моментів. Цей експеримент був в самих різних ситуаціях. Від моменту, що людина, яка прийшла з вулиці, б'є током, до моменту, що людину били током, яка прийшла з вулиці. Правда, там були якби занижені варіанти. Але дослідники завжди аналізували поведінку. Суті як такої в кінці цієї книжки немає, тому що я кілька разів прочитав і я не зміг побачити якусь фінальну точку. От, експеримент встановив. Знаєте, як є в будь-якому досліді, значить, мета експерименту або актуальність експерименту, мета експерименту, пошук інформації, який вже був, потім методика виконання досліду, потім безпосередньо сам дослід і висновки, які ми зробили по цьому досліду. І продовження експерименту в наступних виконаннях там і так далі. Або, ну, по-різному називається, наприклад, продовження або перспектива подальших досліджень. І література. І оця от структура тут витримана як ніколи.
Але висновку чіткого не дали. Єдиний висновок, який дали, як би це не було дивно, що ми можемо впливати на людей своїм авторитетом. І якого б високого рівня завдання не було, якщо людина піддається впливу авторитету, ми можемо від неї вимагати все, що нам необхідно. Страшна правда. Я себе відчуваю зараз якимось злим доктором. Але це факт. Ця книжка про це свідчить. Ну, я надіюсь, мене YouTube за це не заблочить. І для чого я це розказую на своєму каналі? Насправді я це розказую не зі злою метою, я вам просто пояснив сюжет, який ви зустрінете в цій книжці, не для слабонервних. Але якщо говорити з точки зору досягнення успіху, то це нам свідчить про те, що перед тим, як ми досягнемо якихось значних результатів, значить, значних результатів ми можемо досягнути коли? Коли ми масштабуємо свій бізнес, ми масштабуємо свою справу, ми розвиваємо себе. І ми доходимо в якийсь момент до тої межі, коли ми вже самі не можемо впоратися з собою, по факту. Тому що дуже велика кількість дзвінків до вас може бути, дуже велика кількість роботи може бути на одного вас, і вам потрібні помічники. І ці помічники повинні бути вашою правою, лівою рукою, ногою, головою, вухами, носом, чим угодно. І вони повинні вас чути. І ви повинні бути в них в авторитеті. Це перший момент. Ви перед ними повинні досягнути авторитету. Це перший момент. Другий момент. Ваші клієнти. Коли ваші клієнти приходять в ваш бізнес, а вони приходять в ваш бізнес як покупці. Просто як покупці. І от в цей момент, коли вони приходять як покупці, ви повинні бути в їхньому авторитеті. Вони мусять до вас приходити як до авторитетної людини, як до авторитетного фахівця, як до авторитетної особистості, як авторитетного жителя вашого міста і так далі. Багато може бути різних варіантів. Ось в чому заключається основна суть, чому вам потрібен авторитет. І коли цю книжку ще буде читати якась не дуже добра людина, то вона буде це сприймати з точки зору підкорити весь світ, підкорити народи, всіх там поклонити до себе і так далі. Але коли буде людина читати, яка зацікавлена розвитком бізнесу, вона саме знайде ті точки, які їй допоможуть. А основна точка – ви повинні бути авторитетним. Авторитету можна досягти в наш час дуже простими діями. Дуже простими діями. Панове, якщо 100 років назад Якщо людина сказала, то вона виконує, то на сьогоднішній день, на жаль, це рідкість. Якщо ви просто елементарно будете казати і виконувати, тобто ваше слово буде мати вагу, а ви будете в авторитеті автоматично. Якщо ви будете мотивувати своїх друзів, приходити для них в складних ситуаціях, до них на допомогу, коли вони подзвонять, скажуть, наприклад, там: Назар, приїдь, будь ласка, в мене там мотор в машині накрився, треба щось якось ту машину затягнути, незрозуміло, що з нею далі робити, приїдь, допоможи і так далі. У мене така ситуація, наприклад, була. До мене дзвонить товариш, каже: чувак, я не знаю, машину, треба запхати на СТО, щось сталося там і так далі. І, всякі ж ситуації в житті були, і я приїхав, кажу: стопе, давай подивимося, що з нею сталося, скажи мені, які в неї тут ознаки. Він каже: ну, чувак, я не можу передачу втикнути, сцепління не вижимається і так далі. Я в силу того, що просто знав елементарні фішки, як можна зробити, я першим ділом провірив щеплення, я провірив руль, провірив коробку передач, ми просто завели машину, а вона заводилася, просто не можна було включити передачу, тому що гідравлічна система в щепленні полетіла. І я знав, що на певній швидкості можна втикнути певну передачку. Ми тоді втикнули передачку і помаленьку-помаленьку машина доїхала до СТО вже без допомоги буксировочного тросу. Все, і я тоді в того друга просто відразу стаю в авторитеті. І він знає, що в випадку, якщо з машиною щось сталося, він може просто подзвонити до мене за порадою, тому що от я його зміг виручити в той момент, коли він вже думав, що все, капець, все пропало. І насправді це дуже потужна річ. Тому хочете бути в авторитеті, хочете підкорювати людей своїм авторитетом, просто виконуйте те, що говорите. А якщо ви не можете виконати, любою ціною скажіть ні. Я не можу, ні, я просто не можу. Все, це не є мені під силу. Я можу зателефонувати комусь, попросити, щоб тобі допомогли, можу дати номер того, хто тобі може допомогти. Можу просто тобі сказати, хто це може допомогти. Но особисто я не можу цього допомогти. Чому? І головне, називаєте правдиву причину. Тому що не можу. Тому що я зараз з дівчиною відпочиваю. Да. Ну, таке теж буває. Ви можете з дівчиною відпочивати в другому кінці світу. Ти кажеш: чувак, я не можу, бо я з дівчиною відпочиваю. Або я приїхав до мами в гості, хочу з мамою провести час. Ви просто кажете товаришу, я приїхав до мами, і я не можу це зробити, тому що я маму бачу раз в рік. Або, наприклад, у вас просто тупо немає грошей. От студенти це чітко розуміють. Да? Наприклад, дзвонить корішок, каже: чувак, мені терміново потрібні гроші там заправити машину. Да, бо я там прорахувався, втратив гаманець, там будь-що може бути. Він дзвонить до тебе, каже: чувак, мені потрібно там 500 гривень.
А ти дивишся і думаєш, ну, в тебе в кармані 100. Ти перед цим пішов в АТБ, потратив 20 гривень не по тій причині, що ти більше нічого не хочеш, а по тій причині, що ти більше нічого не можеш собі дозволити. Тому що цих 100 гривень тобі ще на кілька днів. І ти в цей момент повинен чесно сказати: чувак, в мене зараз нема грошей тобі допомогти. Але я можу спробувати знайти ці гроші і тобі допомогти. Ти повинен бути чесний. А якщо ти не можеш ні першого, ні другого, ти кажеш, я не можу. І називаєш ту причину, яка насправді є. І тоді ти будеш в авторитеті в таких людей. Бо, погодьтеся, якось буде дивно, коли ви скажете, да, окей, я можу, приїжджаєш, кажеш, чувак, ну я все розумію, але тут тільки 100 гривень. А потім кажеш, чувак, для того, щоб нам вернутися назад, треба, щоб ти заплатив за дорогу. І тоді той чувак каже, блін, красава, поміг, супер. Я думаю, що такі приколи теж нікому не потрібні. І це буде тільки нагнітати ситуацію. У мене такого було багато. Я телефоную, кажу, чувак, мені треба твоя допомога. Да, без питань, приїду, допоможу. Ждеш годину, ждеш другу, ждеш третю. Потім ти вже знайшов інший спосіб вийти з тої ситуації, ти виходиш з тої ситуації, потім приїжджаєш до тої людини і кажеш, чувак, ти пообіцяв, де ти був? А у мене там не було як приїхати, бо мені там бабушка сказала корові накосити сіна. Ну тоді накоси сіна і бігом їдь, бо ти ж пообіцяв. Або навпаки зроби, приїдь, допоможи і накоси сіна. Не можна людей підводити. Не можна, тим паче обіцяти і не робити цього взагалі не можна. Це, панове, самий, самий короткий спосіб до того, як набути авторитету бодай в своєму оточенні. Про все інше, я думаю, ви без мене здогадуєтеся. Як набути авторитету перед мамою та просто зранку прибрати в своїй кімнаті. <laughs> Це простіше простого. Як набути авторитету перед своїм батьком? Зробити щось фундаментальне. Фундаментальне для вашої родини. Ну, щось придумати. Я не знаю, в кожного це своя ситуація. Ну, в мене, наприклад, фундаментальне для моєї родини це було просто почати себе забезпечувати. Це вже фундаментально. І мати можливість допомогти для своєї родини. Оце було б круто. Або, наприклад, в саму таку патову ситуацію приїхати і допомогти. Та банально просто зателефонувати татові і спитати, як справи, це вже фундаментально буде. І, ну, це круто. Тому і ви теж маєте можливість так вчинити. Перед бабушкою своєю теж можете війти в авторитет. Просто кажіть, що ви гарно вчитеся в університеті. <laughs> Це також простіше простого. Але якщо ви хочете досягнути авторитету в бізнесі, це не обов'язково у вас повинні бути мільярдні обороти, тільки тоді вас будуть поважати. Ні, будуть поважати ваші мільярдні обороти, а не вас. Ви повинні просто ставитись до людей так, як ви хочете, щоб вони ставилися до вас. От і все. Банально, якщо у вас є колеги на роботі, ви повинні прийти на роботу і з кожним привітатися персонально. Привіт, привіт, здоров, як справи, привіт, як спалося. Ти вже каву пив? Ні, пошли разом поп'ємо, бо я хочу попити. А, ви вже всі каву пили? Ну тоді я піду без вас каву поп'ю, а вам всім гарного настрою. Або де б ви там не були, йдіть ще зі мною хтось за компанію, поп'ємо каву, а потім зробимо всю роботу. Ну це ж буде круто, а чим просто прийти таким та-та-та, да, да. І мовчки пройшли повз своїх колег. Ні, так не можна робити. З кожним персонально привітайтесь. От обов'язково з кожним. Любите ви ту людину чи не любите, з кожною людиною персонально привітайтесь. І ви побачите різницю. Різниця буде фундаментальна. І таким чином ви обов'язково здобудете авторитет. Авторитет є різного рівня в сім'ї, в селі, в місті, в громаді, в конкретної людини ви можете бути в авторитеті. І в мене такі випадки теж є. Я є в конкретних людей в авторитеті, і вони є у мене в авторитеті, конкретні люди. А є такі, які втратили свій авторитет. Тому що коли ти їм допомагав, вони думали, що так і має бути. А коли тобі прийшов час допомогти, то ну все, вони пропали. І таке буває. Тому, панове, підписуйтесь на канал AdAstra і давайте разом досягати успіху. Ну, звісно, якщо це відео для вас було корисним. Можливо, я чуть-чуть показав якусь частинку вашого життя. Так, я так догадуюсь. Ну, а книжечку раджу все ж таки прочитати. Всім гарного дня і на все добре.